Віра гріє серце і палке бажання жити. Ми ступаєм в світанок новий. Завтра нас немає, але добре пам'ятаєм, що тримає на цій землі. Сонце за спиною і брати, що хочуть жити кожен день, виборюєм шанс. Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не по блять.
Слава Україні!
Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на 10 життів. Мамо, молись за душі своїх синів. Молись, молись.